Видання Червоної книги України «Рослинний світ» є вагомим внеском у справу збереження різноманітності рослинного світу України як основу розвитку держави для теперішнього та майбутніх поколінь. Королівське дерево тис ягідний. Природоохоронний статус рідкісні. Тис ягідний відноситься до хвойних порід дерев. Тривалість життя його від тисячі до трьох тисяч років. У давні часи це унікальне дерево займало велику частину гірських схилів, а тепер поступово зникає з карпатських лісів. Причиною цьому є не стільки зміни клімату, скільки людська діяльність. З твердого, стійкого до гниття тису в давнину виробляли меблі, арбалети, луки і навіть гарматні ядра. Його ароматною червоною деревиною прикрашали королівські і дворянські палаци. Всі частини деревини, за виключенням їстівної червоної м'якоті плоду, дуже отруйні. В грецькій міфології тис вважався деревом смерті. Зате його деревина є бактерицидною. Будинок, в якому використаний тис ягідний, захищений від інфекцій. Крім того, тис використовувався в якості оберегу, так як за переказами нечиста сила уникає його. У нашому ботанічному саду у кінці шістдесятих років ХХ століття з'явилась тисова алея. Дерева були привезені з Никітського ботанічного саду як подарунок. Вже більше п'ятдесяти років топіарні майстри формують дерева, надаючи їм витончених конічних форм. Це справжній старожил на нашій землі, і хто зна, скільки таємниць він ще приховує. Яловець високий, природоохоронний статус вразливий. Це реліктовий середземноморський вид, вічнозелене хвойне дерево родини кипарисових. Тривалість життя його шістсот років, у висоту може сягати дванадцять-п'ятнадцять метрів. Крона пірамідальна й густа, росте досить повільно. Хоч рослина і теплолюбива, але нормально себе почуває в наших умовах. Хвоя у цього виду ялівцю тупа й луската. Шишкоягоди чорно-фіолетового кольору з сизим нальотом. М'якоть шишкоягід досить солодка і ароматна, підходить для приготування варення. Ялівець високий росте в непростих умовах, тому він нормально переносить і посуху, і не дуже багаті ґрунти. Дерево дуже багате ефірними оліями, тому ідентифікувати його можна тільки за запахом. Вже більше двадцяти років цей червонокнижний вид ялівцю прикрашає наш ботанічний сад. Лікувальні властивості, якими багатий ялівець високий, відомо з далекої давнини. Вони навіть відображені в міфах і легендах. Так, саме за допомогою цієї рослини Ясон здобув золоте руно. Це міфи стародавньої Греції. Адіантум або венерин волос. Природоохоронний статус зникаючий. Це багаторічна папоротова рослина. Росте переважно у тропіках, Східній Азії і в горах Криму. Рослина ефективно зволожує повітря та насичує його біологічно активними речовинами, які покращують середовище. Чисельність змінюється з причин забору води з відкритих водойм, зміни мікроклімату та збирання декоративних рослин.
Еремурус або ширяш. Природоохоронний статус зникаючий. Рід багаторічних трав'янистих рослин. Еремуруси використовуються як харчові та фарбувальні рослини. Листя й коріння еремурусу регеля забарвлюють шерсть і шовк у рожевий, жовтий та оливковий кольори. З кореня еремуруса представницького можна отримати клей. Клей застосовували в палітурній та шведській справі. Можливо, цей клей входив до складу цементу багатьох стародавніх споруд Середньої Азії, що збереглися і донині. Всі види дуже декоративні, багато хто потребує охорони. Деревій голий. Природоохоронний статус рідкісний. Це багаторічна рослина родини айстрових. Один з найрідкісніших видів світової флори. Деревій голий занесений до різних червоних книг. Охороняється на території кам'яних могил, культивується в багатьох ботанічних садах України. Айстра альпійська. Природоохоронний статус рідкісний. Це реліктовий вид, дикий предок багатьох айстр. Охороняється в Карпатах, а також широко культивується в ботанічних садах, альпінаріях та на приватних ділянках. Це багаторічна трав'яниста рослина родини айстрових. Наукова назва роду походить від грецького слова, яке в перекладі означає «зірка». Причини зміни чисельності – це випасання худоби та інші прояви господарської діяльності. Природа – наш дім. Давайте дбати про неї разом. Не забруднювати й не руйнувати, не вирубувати, не витоптувати, а берегти і дбати.